Привіт, дівчата! Запрошую пов'язати у моїй компанії. І в цьому ролику я вам покажу новорічне місто Суми. Зв'яжу з вами шкарпетки і дов'яжемо ми також кардиган, і просто будемо насолоджуватися життям. Цього дня я відвідала з подругою Сумський національний театр імені Щепкіна. Ми в очікуванні вистави "Ніч перед Різдвом".
Чарівна, люба Оксана, дозволь мені поцілувати тебе.
Ти від мене! Та в тебе руки цупкіші за залізо, і сам ти пахнеш димом. Вже геть всю забруднив мене сажею.
Не любить вона мене. Їй все іграшки, я стою тут перед нею, як дурень, все очей з неї не звожу. І вік би стояв, і очей не зводив. Чарівна дівчина, все б віддав, що маю, щоб дізнатися, що в неї на серці, кого вона кохає. Та ні, вона й гадки ні про кого не має, вона милується собою, мучить мене.
Бачив вдома пан хазяїн. Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А ми знаєм, що він вдома. Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А на ньому шуба люба. Ей, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А в тій шубі калиточка. Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А в калиточці сім шеляжечків. Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. Тому сьому по шеляжечку. Щедрий Та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А нам дайте по пиріжечку. Гей, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А чи вдома пан хазяїн? Гей, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А ми знаєм, що він вдома. Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір, а на ньому шуба люба. Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір, а в тій шубі калиночка. Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
Подивлюся, де ти дістанеш такі черевички, які б я могла надіти на свою ногу. Ну хіба що, може, знайдеш ті, що носить сама цариця? Будьте ви всі за свідків. Якщо коваль Вакула знайде ті самі черевички, що носить цариця, то от вам моє слово. Зараз таки вийду за нього заміж!
Славна, славна робота!
А взагалі я приємно здивована виставою і кількістю відвідувачів. Привіт, дівчата! З собою в дорогу я взяла невеликий процес, це саме шкарпетки. Справа в тім, що я їх в'яжу для мами, і я для неї в'язала вже шкарпетки, але справа в тім, що у неї трохи повніша нога, і вони трішки замалі. І я дивилася українських майстринь, і вони кажуть, якщо ти не знаєш, на яку ногу, об'єм ноги, то в'яжи резинкою, і вона обов'язково сяде на ногу. І я <laughs> дослухалась і обрала резинку 2х2. І основну частину я вив'язала, коли їхала у потязі, п'ятку я вже дов'язувала вдома. І зараз уже на наступний день, сьогодні вже субота, і я вже вив'язую, коротше, вийшла на фініш. Якої пряжі я в'яжу? Із Alize SuperWash Artisan в 100 грамах 420 метрів, і це у нас колір 336, якщо не помиляю, да, 336. І назад я також планую в'язати шкарпетки, і мені їх необхідно розпочати. Це також будуть шкарпетки з помаранчевої пряжі, але вже для мене. Я обрала Gazzal Happy Feet Unicolor у 50 грамах 165 метрів, і у нас 25% поліаміду і 75% вовни, і колір 3571. Я їх планую в'язати для себе. І чому я обрала такий колір? Оскільки у мене зараз процес Лілу Джемпер, і він у мене такий колір охра, і я подумала, що такі життєрадісні шкарпетки будуть доречні. І також я в'яжу Melody Jumper, і він у мене також такий в осінніх кольорах, охра чи гірчиця, я вже не пам'ятаю, як він називається, і також, думаю, буде прикольно виглядати із помаранчевими шкарпетками. Але там уже побачимо, тому що відтінки все ж таки різні, і цей моточок, він такий, знаєте, більш неоновий, навіть якщо порівнювати з цим. На жаль, на камеру не передає, але вони відрізняються.
Увечері в мене була зустріч із подругою, і я чудово провела час. Я, як ви бачите, і пов'язала шкарпетки, і сміялась, і обговорювала ми і книгу, і в'язання, і також і жалілася я. Все було. І замовила я собі капучино і шоколадний брауні, і дивіться, як тематично в новорічний час поклали мандаринку. А це наше біле золото Муза. Зараз листівка оживе. Листівку я отримала від Тетяни з каналу Леді Бо про книжки і не тільки. Моя улюблена рубрика на її каналі, точніше їх дві, це слухати про Хмельницький, а також начитка аудіокниг. І саме Тетяна, вона мене познайомила із творчістю Тетяни Цой, мені байдуже, що люди скажуть. Зараз Тетяна займається збором коштів для Маломечетнянської сільської бібліотеки, що знаходиться в Миколаївській області. Якщо у вас є можливість, то ви можете задонатити або відправити книги, які ви не плануєте перечитувати. Це можуть бути книги будь-якого жанру, але українською. Я відправляла свої особисті книги, і про це на сторінці у Тетяни є звіт. І давайте поговоримо про цю альтанку. Вона є візитною карточкою міста Суми, і її особливість те, що вона створена без жодного цвяха. А це я в улюбленій шапці із ангори. У складі ангори 60% і нейлона 40%. І дивіться, яка вона пухкенька і м'якенька. Дов'язала я шкарпетки, ось так вони виглядають. У мене немає блокаторів, показую <laughs> на собі, тому що ця резинка, вона стягує і вам не буде видно їх об'єму. Вони дійсно класно сіли, дуже гарно і зручно. І їх навіть можна підвертати, якщо мама, їй вони будуть зависокі, але мені здається, вони будуть їй в самий раз.
Я вже повертаюся додому, як і говорила вам, то буду в'язати шкарпетки, обрала неординарну резинку 2х4, і взагалі я хотіла в'язати косами, але я не взяла додаткову спицю і виходить, я більше часу витратила на те, щоб ловити ті петлі, а не в'язати, і врешті-решт я все одно в'яжу резинкою 2х2. Привіт, дівчата! Сьогодні 31 грудня, я вже в Каневі, але 24 грудня у мене була зустріч із Ніною з каналу Ніно Ніц, і вона мені зробила подаруночок, і я хочу поділитися радістю із вами. Тож, почнемо. Ой, вилетіла листівочка. Так, дивіться, яка милота. Подарувала вона мені кремчик для ручок. І зараз я дуже активно в'яжу шкарпетки, тому що я їх не так давно розпочала в'язати, трошки більше року назад, і мене взагалі захоплює, запалює. Ну, на даний момент я часто звертаю увагу на шкарпеткову пряжу, і вона мені подарувала цьогорічну новинку Yarn Art Forza у 100 грамах 420 метрів, 75% вовни і 25% поліаміду. І колір 2514. Такий приємний колір, ви знаєте, у складі білий, сірий, бірюза і синій, і темно-сірий кольори. Дуже гарні такі, не знаю, як вони будуть лежати у шкарпетках. Хоча я декілька відео вже бачила. Я думаю, що ви вже неодноразово бачили відгуки на цю шкарпеткову пряжу, але я ще з нею не працювала. Це Yarn Art Forza у 100 грамах 420 метрів і 75% вовни і 25% поліаміду. Колір у нас 2514, дуже гарний, дуже такий класний, універсальний, я би сказала, і для жінок, і для чоловіків, і для дітей. У складі ми бачимо і білий колір, і бірюза, і синій, і темно-сірий. Прикольно, як воно поєднується між собою, такі, знаєте, морські. Не знаю, як зв'яжу, як вони мені будуть виглядати. Не знаю, як уже, коли зв'яжу їх, як я їх назву, з чим вони мене будуть відгукуватися, але зараз такі більш морська у мене тематика. І також у мене така шкарпеткова пряжа, це вже бобінний моточок, 86 грам мені підписала Ніна. І зараз я вам скажу, що це.
Так, я сподіваюся, ви прочитаєте самі, щоб я не наробила помилок. І у складі 75% мериноса і 25% поліаміда в 100 грамах 400 метрів. Ось так. Але на даний момент мені, звичайно, цікавіше зв'язати шкарпетки із цієї пряжі, щоб у мене вже, знаєте, склалося враження. І якщо що, то закупити декілька мотків уже на наступний сезон. Так, але по відчуттям вона така дуже м'якенька. Ця пряжа бобінна, вона грубіша, я думаю, за рахунок пропитки. Да. А це така м'якенька-м'якенька. І якщо порівняти її, наприклад, із Alize Artisan, то Artisan вона грубіша. Да. І якщо з Gazzal Unicolor, ось цією пряжею порівняти, то Forza Yarn Art, вона м'якша, а Gazzal вона така, знаєте, більш слизька. <laughs> Да. Дякую тобі. І це ще не все. Ніна підготувала такий смачний подаруночок. Це набір горіхів та цукати, так? І знаєте, що так чекала, поки зніму цей шматочок, щоб їх скуштувати. Як ви бачите, вона упакована, нічого не відкривала, щоб вам показати. Да, отак і страждають, ну, в лапках, звичайно, наші рідні. <laughs> Да, поки не відзніму, нічого не дам скуштувати. Так що так. Ніна, дякую тобі за подаруночок і дякую, що ти знайшла час для того, щоб зустрітися, тому що я їхала дуже швидко, швидко прийняла, точніше, рішення, що я буду їхати додому, і дуже вдячна, що мій керівник могла мене відпустити. Да, і вдячна, що дівчата знайшли час на мене, тому що я розуміла, що саме на Різдво я приїхала, і багато дівчат займалися своїми справами, і плюс те, що я незаплановано їхала, так і за 2 дні, я сказала, якщо не помиляюся. Да. Так що я дуже рада була бачити всіх і дякую, що ви в мене є. І також я хочу показати, що я зв'язала на даний момент. Так, почнемо із шкарпеток, що я почала в'язати у дорозі. Так, це ця пряжа, не буду її повторювати. І на даний момент що у мене є? У мене вже є вив'язані шкарпетки до п'ятки. Залишилось в'язати, ой, монотонне таке залишилось в'язання, я вам скажу. Резинка у мене 2 на 2. До речі, я придумала в'язати тією нестандартною резинкою. Я і думала в'язати косами, але справа в тім, що у мене не було додаткової спиці, щоб перекидати ці Петлі. Почнемо із моїх процесів. Це шкарпетки, які починала я в'язати у дорозі. І я, бачите, передумала в'язати тією неординарною резинкою, і також передумала в'язати косами. І також передумала в'язати косою. І також передумала в'язати косами, оскільки в мене не було додаткової спиці, щоб вив'язати ці коси. І дуже незручно, хоча там, ну, дві петлі перекидати, але ж, ну, в дорозі це незручно. І в мене просто звичайна резинка 2 на 2, як я в'язала і мамі. В цьому році я не планую їх закінчувати, хоча в мене є день, ну як півдня, зараз вже початок четвертої. Хочу розпочати монтувати влог, щоб найближчим часом його випустити. І, можливо, буду монтувати і трошки пов'язувати. І моя готова робота, давайте сюди. Моя готова робота – це шкарпетки із Alize SuperWash Artisan. Дивіться, які вони гарні, як я і хотіла. Пам'ятаєте, раніше я вам показувала оці шкарпетки, і мені дуже хотілося їх зв'язати із червоною пряжі, тому що вони для мене такі смарагди. І я це зробила. Я зв'язала із червоної пряжі, це Alize Artisan, як ви бачите, і колір 56. Ось так воно виглядає, дуже класний, дуже якісний. І саме цікаве, що от саме такий різдвяно-новорічний період, і хочеться мені в'язати із червоної пряжі. І ось я їх зв'язала. Дуже гарний, дуже ефектний і дуже подобається цей візерунок, тому що просто комбінація лицьових і виворотних петель, але дивіться, як ефектно вони виглядають. Дуже мені подобається. І це, до речі, ще я їх не прала, тільки сьогодні закрила резинку. Так, і наступне я дов'язала, точніше, кардиган, але я вже покажу у наступному включенні. І останньою роботою в цьому році я вам хочу показати кардиган. Він зв'язаний із бюджетної пряжі Alize Classic Mohair у 100 грамах 200 метрів. Це колір номер 40 і у складі 51% акрилу, 25% мохеру і 24% вовни. І це така, як ви бачили у попередніх відео, така базова модель, лицьова гладь, резиночка по рукавам, йде по полочкам і понизу, відповідно. Я не доповнювала його ні гудзиком, ні пояском, хоча у мене пряжа є. До речі, я думала, що мені не вистачить пряжі, але мені її вистачило. Але все одно я брала із цього моточка десь 20 чи 30 сантиметрів. Все одно мені прийшлось би купувати. А чому мені не вистачило 6 мотків? Тому що я, виходить, зробила довшу спинку і забула про це. І думаю, чому мені не вистачає пряжі. <laughs> Да. В'язала, до речі, я по платному майстер-класу української майстрині, це Наталі Панасюк, я залишу на неї посилання, можливо, вас зацікавить інші її роботи, дуже сучасний погляд на в'язання, актуальні базові такі моделі. Ну, я в захваті від її смаку і від її подачі, як вона це використовує, як поєднує кольори, мені подобається. Ось так воно виглядає, я сильно стягла, дуже негарно, і от чому воно завертається. Вже як розклала, то побачила, звичайно, коли ти в'яжеш, ну, цього не помітно. І як розклала, то побачила, що в мене одна петля, виходить, зіскочила, я її не пров'язала, буду зараз викручуватися. І тому що я, виходить, декілька разів перев'язувала цю планку, тому що я її постійно стягувала, і, як ми бачимо, все одно це мені не допомогло. Ну нічого, маємо, що маємо, робимо висновки і йдемо далі. І, звичайно, я хочу вас привітати із Новим роком і побажати вам, щоб ви жили в гармонії з собою, і з тілом, і світом, і також були сміливими і не боялися заявляти про себе, тому що життя любить сміливих людей, а ви гідні найкращого. І дуже вас ціную, я вам вдячна, що ви зі мною, що ви підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Для мене це дуже цінно і дуже приємно. Дякую, що ви цей рік провели зі мною і, сподіваюся, будете далі зі мною. Дякую.